Хочу представити вам новообраного президента Волинської торгово-промислової палати Смолича Олександра Вікторовича. Дуже важливо, щоб торгово-промислова палата використала повністю весь свій потенціал в питаннях, пов'язаних з навчанням, переданням відповідних навиків нашим сільським селищним головам. У них величезний досвід роботи по міжнародному співробітництву, величезний досвід роботи по проектам. Тому я на зустрічі з президентом Волинської торгово-промислової палати просив Олександра Вікторовича зосередитись на цих питаннях разом з відповідними структурними підрозділами обласної державної адміністрації і структурами, які створені для виконання подальших функцій, пов'язаних з децентралізацією. У зв'язку з поглибленням питанням децентралізації, розпорядженням голови обласної державної адміністрації від п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року у відповідності з Законом України про засади державної регіональної політики і на виконання постанови Кабінету міністрів засновано установу Агенція регіонального розвитку Волинської області, затверджено положення про дану установу і проведено її державну реєстрацію. У відповідності з розпорядженням голови обласної державної адміністрації директором установи Агенції регіонального розвитку Волинської області визначено Пархомюка Анатолія Івановича. Крім цього, голова обласної державної адміністрації звертається до всіх зацікавлених сторін, починаючи від органів місцевого самоврядування і закінчуючи громадськими організаціями, прийняти активну участь в роботі Агенції регіонального розвитку Волинської області на участі як партнерів, так і співзасновників. Постанова Кабінету міністрів чітко трактує, що громадські організації, органи місцевого самоврядування, представники, в тому числі і торгово-промислової палати, мають повне право виступати співзасновниками даної установи. Ви знаєте, що два роки в нас працював Офіс реформ. У відповідності з постановою Кабінету міністрів проведена реорганізація цієї структури і з метою поглиблення і активізації процесів децентралізації прийнято рішення реформувати Офіс реформ в Агенцію регіонального розвитку. У нас і в Офісі реформ Анатолій Іванович Пархомюк займав провідну посаду. Ми вирішили, що немає ніякого смислу змінювати пріоритети. Офіс реформ своїми завданнями успішно справлявся, і велика заслуга і в формуванні перспективного плану створення об'єднаних громад. Величезна роз'яснювальна робота була проведена Офісом реформ на території Волинської області, і вона зараз проводиться, але вже буде проводитися в статусі Агенції регіонального розвитку Волинської області.